Українська народна казка, як кіт чоботи купував. У невеличкій хатинці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнастий господар схаменувся. Зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали. Іде до міста, допоки не випав сніг, запропонувала дружина та купив зуття. Уранці щойно зійшло сонечко, смугастий вирушив у дорогу. Уже здолав чималий шлях, коли зустрів молодого лиса. Куди це ви, пане коцький, прямуєте? Поцікавився руди. У місто, зізнався кіт, хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима настала, а ходити бо соніж дуже холодно. А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане Лисе, вдоволено проморкотів пухнастий. Завітаймо до нього. І рудий повів нерозважливого кота плутаними стежинами. Варто зауважити, що смугастик. Ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мандрівники опинилися в самій хащі, як лис пригрозив Давай гроші, а не то смерть. Згляньтеся, заблагав кіт. Придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть і так просив, що рудохвостий урешті-решт погодився. Тільки повзуття підемо разом, а то ще втечеш. Коли мандрівники дісталися міста, лис попід огорожами. І будинками прокрадався, а кіт спокійно крокував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував Ходімо, ви берете взуття. Та що нам двох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився рудий, поглядаючи на всі боки. Тільки ж не барися. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Озирнувшись, він побачив собачу будку. Оце так хатигітка. Зрадів рудий, немов для мене збудована, а що там у середині, та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання, тієї ж миті забудки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве вирвався з гострих собачих зубів, і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А пухнастий Придбав у крамниці взуття та вирушив додому. Тільки цього разу він розважливіше обирав супутників.